Цю велику науку, яку я не очікувала, дало мені саме життя в еміграції, коли мені неплановано прийшлося виїхати. І знаєте, я зрозуміла, що неважливо, як ти виглядаєш, що в тебе зараз в кармані, як ти себе сприймаєш. Головне те, що ти маєш бути наполегливим, сміливим та рішучим. Саме ці фактори, вони допоможуть тобі в будь-якій ситуації. Тому що, не знаючи мови, ні англійської, ні іспанської, не розуміючи взагалі, що і як, я пішла працювати поваром в мексиканський ресторан. Я пам'ятаю той день, коли одна зухвала мексиканка сказала, що я не витримаю тут і 2 дні, я не протримаюся. Але знаєте, я протрималась майже півроку. І це мені дало такий досвід, що якщо ти чогось прагнеш, якщо ти дієш рішучо, якщо ти наполегливий, тоді в твоєму житті буде все добре, в тебе все вийде. Тому що коли ми збираємо всю нашу внутрішню силу, починаємо діяти, ми можемо впливати на наше життя, і ми не котимось і не пливемо просто за збігом обставин. Я бажаю вам цього, бажаю брати своє життя в свої руки, йти, перемагати і здолати все, що вам потрібно сьогодні здолати. Обіймаю вас.